Привіт! Ведмедик Умка разом зі своїми друзями запрошує вас пограти у цікаві ігри. Перша гра – знайди половинки предметів та з'єднай їх. Ось з'єднались ці половинки, хто получився? Так, сніговичок. А тепер ці половинки з'єднуємо і получається сніжинка. А з цих половинок получилася крижина. А тепер ці половинки з'єднуються. Що получилось? Так, сніжок. Ну і з'єднуємо останні половинки. Що вийшло? Так, впізнали, це рукавичка. Погляньте, дітки, ведмедик склав ці предмети і вийшла дуже гарна картинка. Наступна гра – хто і що полюбляє їсти. Кролик що полюбляє їсти? Вірно, кролик залюбки гризе капусту. А що залюбки буде їсти песик? А вже ж, песик залюбки погризе кісточку. Ну а корівка що буде їсти? Так, травичка їй дуже смакує. Ну а курочка що любить подзьобати? Зерно – її улюблена їжа. Наступна гра. Який улюблений колір у кожної пори року? Ця пора року – зима. Який колір любить зима? Так, зима любить білий колір і все-все навкруги покриває білим снігом. А це яка пора року? Спробуйте відгадати загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Про яку пору загадка? Молодці, дітки, це весна, і її улюблений колір який? Так, вона любить зелений колір. Коли приходить весна, все навкруги зеленіє. Ой, а що ж це за така красива пора року, коли всі ягодки починають червоніти? Правильно, дітки, це літо, і воно полюбляє саме червоний колір. Ну а про цю пору року ведмедик теж хоче загадати вам загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. І коли це так буває? А вже ж, так буває восени. І саме жовтий колір полюбляє осінь. А зараз треба Умці допомогти визначити предмети за ознаками.
Що об'єднує ці предмети? Правильно, вони об'єднані за формою. Всі ці предмети круглої форми. За якою ознакою об'єднані ці предмети? Так, за кольором. Вони всі синього кольору. А зараз граємо в гру який, яка, яке, які за кольором. Вчимося правильно відповідати на питання, змінюючи закінчення слова. Сніжок який? Сніжинка яка? Перо яке? Хмари які? Шапка яка? Шарфик який? Небо яке? Рукавиці які? Ну що ж, дітки, ви були молодці. А зараз ведмедик Умка зі своїми друзями прощається з вами. На все добре, до побачення!